Принципи ефективного планування. Що це таке, де ми припускаємося помилок і як правильно це робити? Трішки філософське відео про те, як правильно планувати в своєму житті. Ну, коли як не зараз говорити про це, Різдво на дворі, мрії здійснюються, люди вірять в якісь чудеса. Давайте осідлаємо цю хвилю надій більшості людей світу на щось хороше, щось прекрасне, на чудові зміни в їхньому житті. І разом з ними навчимося трішки правильно планувати. Тож, давайте поговоримо. Але перш ніж ми розпочнемо цю тему, я хочу, щоб ви переглянули одне коротеньке відео. Давайте розпочнемо. І так, бачите, у мене є вже стакан, той самий, який ви щойно бачили відео, і є кульки. І давайте уявимо, що кульки – це якісь дії, які ми робимо щодня, а це наша ціль. І нам потрібно б туди якось потрапити, але ми не думаємо, як планувати, не думаємо про ефективність, не користуємося певними принципами, часто користуємося неправильними, типу все виписуємо, створюємо 150 мільйонів планів, які ми не встигаємо виконати за день, тому що ми інколи навіть не замислюємося, скільки часу у нас піде на ці справи. А ще ми ніколи, майже ніколи не думаємо про пріоритети. Що головне, чому насправді потрібно приділити увагу. І тоді виходить, що от сюди в ціль майже не можуть потрапити ось ці наші дії, які нас мали просувати до певної мети. Тому що, якщо ми порівняємо, ну ось дивіться, бачите, от зараз я просто поклала, але я ж зробила дію. Я взяла і не просто накинула кудись кульки, я їх поклала саме в цей стакан, для того, щоб вони сюди потрапили. І якщо ми говоримо про планування, то якщо це наша ціль, але ми розфокусовані, ми не можемо виділити пріоритети, ось це у нас будуть пріоритети, що потрібно насправді робити. І ми розпилюємося щодня в рутині, якої досить багато. Ціль є, результату не буде. Не потрапить жодна штука сюди. Я багато разів робила цей експеримент, мій чоловік замахався знімати відео, чесно кажучи. А я бігати по сходам, збирати оті самі кульки, які у мене, бачите, їх досить багато. Ось.
які потрібно було, щоб потрапили якимось там своїм способом у цей стакан, тобто, щоб ціль була досягнута. Да? І більше ніж 20 разів ми знімали, а насправді лише одного разу сюди потрапила одна кулька. Ну, в житті так буває, інколи нам щастить. Але якщо ми говоримо про планування, про цілепокладання, якщо ми говоримо про якусь системну роботу, то ми маємо розуміти, що процес має бути схожим не на кидані кульок, не на 150 мільйонів справ, на які ми розпиляємося щодня, а більше схоже, знаєте, на процес баскетболіста, який намагається поцілити у корзину. Ну, тобто він не може в цей момент займатися ніякими іншими справами. Він має стати напроти корзини, він має взяти м'яч в руки, він має закинути, оп, і навіть інколи буває ось так, він має закинути в кошик, і він не з першого разу ще туди поцілить, а інколи майже потрапив, але все рівно кудись вилітає, як в попередній моїй зараз спробі. Я більше хочу сказати, це трішки філософське відео, хоча в ньому є багато важливих моментів. Дивіться, ось це наше життя. І ми більшість часу витрачаємо, знаєте, на що? На рутину. Ось тут фокус нашої уваги. Прокинутися, почистити зуби, зібрати дітей в садочок чи в школу, піти на роботу, виконати якісь справи, повернутися з роботи, забрати дітей, приготувати вечерю, поприбирати вдома, поспілкуватися з дітьми, поспілкуватися з чоловіком. І ми звикаємо до цього, і наше тіло звикає до того, що нам потрібно виконати якісь справи. Більш того, ми приблизно однакову кількість часу щодня чистимо зуби, однакову кількість плюс-мінус часу робимо мейк, ми приблизно однакову кількість часу готуємо. Ну, тобто наше тіло звикло до того, що якісь дії виконуються певний час, і наш день розписаний, заповнений, навіть якщо ми ручку в руки не брали і нічого не писали. Але наше життя не пусте, в ньому є цілий перелік рутинних справ, які забирають наш час і наш фокус уваги. І навіть якщо ми про щось мріємо, дивіться, сюди складно просто запхати щось нове. Бо день, оцей стакан, 24 години на добу, більше сюди не влазить, бачите? І часто, коли ми про щось мріємо, але ми не приділяємо цьому достатньо уваги, на цьому немає фокусу нашої уваги, часу, коли ми не випірнаємо з рутини і не приділяємо лише цьому увагу, я можу підкидати оп, м'ячик, бачите, і не факт, що я його зловила. Знову підкинула, зловила. Тобто в цей момент я не можу дивитися сюди, я дивлюсь лише сюди, приділяю лише цьому увагу. І це основний момент, в якому часто помиляються люди, які щось собі планують. Написати – це не означає зробити. Зробити – це означає приділити цьому увагу. І дивіться, як іще це можна було б зробити. Ось наш день, ось якісь 4 справи.
У мене навіть є відео «Маленька четвірка», така технологія, яка розказує про те, як щодня нам цей фокус уваги зробити. Ось тут, бачите, з'явилося зараз посилання на відео. І ще я прикріплю його під цим відео. Ви можете перейти, подивитися і дізнатися про маленьку четвірку. Це 4 головні справи, які за день треба зробити, приділити їм увагу. Вони часто займають небагато часу, але вони є фокусом нашої уваги в 4 різних сферах нашого життя. Здоров'я важливо для всіх нас. Фінанси, робота, бізнес, гроші, назвіть як завгодно. Без цього ніяк в нашому матеріальному світі. Стосунки у нас є з кимось або з собою, сім'я, ну тобто наші друзі, наші рідні і близькі, це все стосунки, так? І особистісне зростання. Четверта сфера, тобто 4 сфери, які, коли ми щодня вибираємо якусь основну ціль, фіксуємо її і досягаємо її протягом цього дня, це значно просуває нас в досягненні якихось цілей. Важливо зрозуміти, що щодня маленькими кроками ми робимо якісь дії для досягнення цілей, якщо ми на них фокусуємося. Якщо ми не фокусуємося, а лише мріємо, там доску бажань зробили, знаєте, прочитали секрет, написали мільйон на стінку повісили. Ні, так це не відбувається. Відбувається лише за умов фокусування. І дивіться, я вже показала вам, що ми фокусуємося на рутині. А що, чи можемо ми фокусуватися ось так? Так, звісно, дивіться, як нам цього досягнути. Рутина нікуди не подінеться. Вона була, є й буде. Але оце має стати головним пріоритетом дня. Не рутина, а ось це має стати головним пріоритетом дня. Тобто це історія, про яку потрібно пам'ятати, і на це потрібно виділяти час. І рутину точно заповнить. Можна розподілити. Дивіться. Я так показую лише для того, щоб показати, що рутина завжди була, є й буде. Але питання, чому насправді ми приділимо увагу в цьому дні, який зараз є у нас, якщо ми хочемо чогось досягати. Якщо вам подобається це відео, обов'язково ставте йому вподобайку, підписуйтесь на мій канал, ну і, звісно, коментуйте. Я читаю майже всі коментарі і відповідаю на них часто. Тож діліться, будь ласка, своїми секретиками, як плануєте ви, як ви втілюєте в реальне життя свої мрії і свої плани. Ми щойно поговорили з вами про те, яких помилок ми припускаємося, коли ми щось собі плануємо. Тому що я знаю багатьох людей, які обожнюють списки, виписують собі сходити туди, купити то те-то, списки продуктів, які потрібно купити. Так, це дозволяє не тримати усе у нас в голові. Але це не просуває нас до чогось значного. До значного просувають лише фокусування на якихось дійсно важливих речах. Що я маю на увазі і про що ми зараз будемо говорити? Ми будемо говорити про три важливих принципи, на яких потрібно зосередитися для того, щоб планування було більш ефективним. Перший принцип Фокусуємося лише на тому, що ми справді можемо контролювати. Слухайте, ми багато чого хочемо, але можемо контролювати зовсім невелику частину взагалі речей в цьому світі. І не можна бути в ілюзіях. От я хочу, щоб це відео залетіло, я хочу, щоб його подивилося величезна кількість людей, але я не можу на це повпливати, тому що це залежить від величезної кількості факторів. А чи є у мене якась кількість підписників, які можуть поділитися і чи захочуть вони поділитися цим відео з іншими людьми? Наскільки цікава і корисна буде інформація, яку отримують люди? Як спрацює алгоритм YouTube там для мене? Налаштований він на те, що я вчасно видаю там зараз, значить, щодня по два шорти і тричі на тиждень, понеділок, середа і п'ятниця, у мене виходять довгі відео, схожі на ці. Тобто YouTube уже знає мій режим, і він чекає від мене відео. Якщо я не видам, я зламаю алгоритм, який вже зараз є, ну і це повпливає на те, що йому треба перелаштовуватися, значить він моє відео буде показувати рідше. Тобто, зрозуміло, да? Я можу хотіти багато чого, і бути там, не знаю, щоб мільйонні перегляди були, але на це є багато речей, які впливають. На що може повпливати я? На те, що відео вийде вчасно. І уже алгоритм, який налаштований, не зіб'ється. На те, що у мене є ідея, яке відео я зніму. І у мене справді була ідея. Потім я пішла і замовила купу кульок, потім я отримала ці кульки, потім ми поставили техніку, відзняли ці кульки, да, щоб вони так летіли. Потім у мене був план, що я хочу сказати вам в цьому відео і яку користь ви маєте отримати. Ну, тобто на ці речі я можу впливати. Я можу впливати на освітлення, на звук цього відео, я можу впливати на те, як воно буде змонтоване, на багато речей, але абсолютно не на все. Тож, коли ми говоримо про планування, ми маємо чітко розуміти, на конкретно що я можу вплинути. І є такий, знаєте, вислів «роби те, що потрібно, і буде, що буде». Ось нам з вами потрібно зробити все можливе і далі віддати це на волю, відбудеться те, що відбудеться, чи не відбудеться. І якщо не відбудеться, нам потрібно подумати, як можна щось змінити. Помилкою багатьох людей, які щось планують щодня, мріють про щось велике, але щодня щось там планують. Фокусуватися не на важливих речах, ідеї відео, як класно відзняти. У мене якийсь час пішов на те, щоб знайти, як мені швидко замовити, наприклад, ці кульки. Да? І це забирає нас, я не можу в цей час нічим іншим займатися. Я шукаю ці кульки, тобто сідаю в інтернет, шукаю і тому подібне. Тобто правильно фокусуватися на правильних речах. Помилково, коли ми забуваємо про ці правильні речі, там, де має бути фокус нашої уваги, І фокусуємося там на дрібних речах, які і так щодня ми робимо. Ви не забудете сходити до магазину. Ви не забудете купити звичайний перелік продуктів. Ну, може забудете те, що ви купуєте дуже рідко, але, в принципі, ви вмієте без цього жити. Ви не забудете відвести дітей до садочку. Ви не забудете їх звідти забрати. Тож такі речі точно вписувати не треба. Ми їх робимо на автоматі. Але якщо ми хочемо впровадити щось нове в життя, нам потрібен час, і ми, як той баскетболіст, закидаючи свого м'яча у кільце, маємо знову, знову і знову стояти напроти того кільця, тримати м'яч в руках і кидати його, фокусуючись, куди я кидаю, вправляючись в цьому, щоб знову, знову і знову кожного разу у нас виходило все краще і краще. Другий принцип. Фокусувати потрібно короткостроково і дуже гнучко. Чому? Тому що, в принципі, потрібно тримати вектор на те, щоб жити щасливо, довго, щасливо, класно, чудово. Але щоб досягнути цього, а життя вносить свої корективи, пам'ятаєте, як у Ліни Костенко, життя йде і все без коректур. Завжди щось змінюється. В тому буремному житті, яке ми живемо зараз, у нас горизонт планування значно звузився. Тож ми не можемо планувати, знаєте, там якось стабільно. Я цілий рік буду робити ось такі-то справи. Ми собі говоримо, значить так, я хочу там заробляти значно більше. Наша велика ціль – заробляти, ну, наприклад, там, не 3 рази більше, ніж я заробляю зараз. Чудова ціль, ми собі виписуємо, скільки ми заробляємо. А далі, а як цього досягнути? От як? Наш такий мозок, яким ми думаємо, говоримо, це неможливо. Подивися навколо, люди втрачають роботу, подивися навколо, в твоїй сфері, на твоїй роботі, особливо вчителем, якщо ти працюєш, це часто історії мені пишуть, взагалі неможливо заробити. І це неправда. Тому що якщо ми розіб'ємо цю велику ціль втричі більше заробляти, ніж я заробляю зараз, і не через 100 років, а, наприклад, до кінця цього року, там поточного, або там через півроку. Тобто ми маємо визначитися, скільки часу я собі на це даю. Від цього будуть залежати маленькі підзадачі, короткострокові. Що б там не відбувалося, але я починаю думати, що мені робити. Велика задача розбивається на купу маленьких підзадач. І ці маленькі підзадачі, вони дуже насправді прості. І першим кроком може бути, наприклад, якщо я хочу більше заробляти, да, дізнатися, як люди заробляють взагалі. Ось вчитель, він як заробляє? Мінуси, плюси, мінімальна і максимальна зарплатня. Ну, тобто дивимося, державу можна зробити ось так, в приватних школах можна зробити ось так. А якщо я буду давати уроки, я можу зробити ось так. Якщо я викладу своє відео ще в інтернет, у мене плюс буде монетизація там і тому подібне. Тобто є мільйон і маленький візочок і ще способів, як цього можна досягнути, Але ми плануємо там, я місяць пробую зробити ось це. Я місяць пробую давати приватні уроки і дивлюся, виходить в мене чи не виходить. Виходить. Я дивлюся, скільки вільного часу в мене залишається, чи я можу взагалі дихати, жити. Тому що інколи ми ставимо таку ціну, але у нас мільйон уроків, ми в результаті заробляємо от стільки, але в нас немає вже сил, ми виснажені. І ми такі спробували місяць, оце гнучко і ненадовго, да? І ми переплануємо. Значить так, я роблю менше уроків, але роблю більшу ціну. У мене буде менше клієнтів, але я не буду так виснажуватися протягом дня, коли я працюю, і я зможу заробляти приблизно стільки ж, або трішки більше. Прикольно, рухаюся в цьому напрямку. Або мені треба навчитися чомусь, опанувати ще щось, або подивитися мільйон, як краще викладати, і тоді я зможу ще підвищити свою платню, тому що я буду якісніше виконувати свою роботу. Тож, ми завжди дивимося, чого я хочу, як нам туди дійти, і у нас невеличкі кроки, які ми відслідковуємо, виходить у нас чи не виходить. Це надзвичайно важливий принцип, ось тримати в голові десь велику ціль, яку, можливо, ми будемо досягати 6 місяців, або 1 рік, або 3 роки ми будемо її досягати, або навіть 10 років. Але якщо ми про це пам'ятаємо, ми можемо час від часу вибудовувати нові плани в досягненні цієї мети. Тож ось пам'ятаєте, як множити нас вчили? То 3 помножити на 5 – 15, да? І нам треба запам'ятати, ми пишемо 5, а одиницю переносимо туди. Наша велика ціль – то одиниця, ми про неї пам'ятаємо, п'ятірку пишемо. І так кожного разу ми перебудовуємо свої плани залежно від того, яку велику ціль ми переслідуємо. Третій принцип – відцифровуй те, що справді важливо. Що я маю на увазі? Дуже часто ми такі кудись рухаємося, оскільки ціль може займати довгострокову перспективу, декілька років, наприклад, або декілька місяців, і ми можемо загубитися на тому шляху. Ми забуваємо перевірити, ми туди рухаємося чи ні. Я розкажу приклад зараз, досить простий, який можна примінити будь-де, застосувати будь-де. Ну, наприклад, батьки такі хочуть якось виховати свою дитину. І інтуїтивно щось роблять. Оце оті кульки, які падають згори і не потрапляють у стакан. Щось ми робимо. І це абсолютно неправильно. Тому що беремо аркуш паперу, беремо олівець або ручку і виписуємо, які риси характеру – це відцифровування. Тобто ми більш детально позначаємо для себе, що важливо. Які риси характеру або які навички ми хочемо розвинути в своїй дитині. От ми сидимо і накидаємо такий планчик. Дружина і чоловік сідають і думають, куди хочуть рухатися. Далі невеличкі підзадачі. В пункті 2 ми говорили про те, що розбиваємо на підзадачі. А як нам цього досягнути? Ну, далі ми починаємо це робити. І ось цей третій пункт полягає в тому, що час від часу ми робимо зупинки і звіряємося, ми так рухаємося чи не так рухаємося. Ось якщо ми хочемо, щоб дитина була самостійною, А ми постійно там, давай швидше, я тобі допоможу, ми приносимо там їсти, ми витираємо рота. Мені інколи кажуть, там 6 років дитина не вміє одягатися, що робити, там сама не спить і тому подібне, не нагадаєш, зуби не почистить. Значить, для нас оце орієнтир, ми щось робимо не так. До самостійності тут як рачки до неба, розумієте? Значить, у нас є риса самостійність, значить, ми маємо змінити зараз кроки, завдяки яким ми цієї самостійності досягнемо. Ну, тобто завжди будь-яка ціль, наприклад, виховання дітей, да, це довгострокова ціль. Але в ній є певні моменти, і нам треба просто сідати раз на місяць, наприклад, або раз на 2 місяці, і дивитися, ми досягаємо цього чи ні. Бо хтось каже, дітей треба бити, хтось каже, дітей не треба бити, хтось вони не будуть слухатися, хтось чого ми досягаємо. Якщо ми хочемо впевнену людину, якщо ми б'ємо, ми досягнемо цієї мети чи ні? А якщо не б'ємо, як нам зробити так, щоб дитина була впевнена? Така, знаєте, зірочка зараз, бити дітей не можна. Але ось ця історія відцифровування, тобто ми маємо створити для себе певні ознаки досягнення цієї мети, а потім перевіряти, ми в тому напрямку рухаємось чи ні. Якщо не в тому, щось треба змінити в нашому мисленні, в діях, які ми робимо, в планах, які ми створюємо. Це надзвичайно важливо. І ось це відцифровування того важливого і час від часу перевірка, чи в правильному напрямку ми рухаємося, дозволяє нам досягати значно більше цілей, навіть дуже довгострокових, таких як виховання, наприклад, дітей, ніж не досягати їх. Я наведу невеличкий приклад. Мені важливо було, наприклад, що мої діти любили читати, розмовляли виключно українською мовою, і щоб вони вміли мислити. І у мене ще багато там чого було, щоб були загартованими, не хворіли, вірніше, так? Або у них було міцне здоров'я там. І багато чого можна говорити. Що я робила? Жодного дня в житті я не розмовляла з ними російською мовою. І можна це відслідкувати, да, протягом всього життя. Якщо ми чогось хочемо, нам треба створити умови. Жодної російської книжки не було вдома з російським текстом і не було їм прочитано нічого, ні за яких обставин, тому що мені хотілося, щоб вони знали українську. Я хотіла, щоб вони багато читали, а це означає, що я робила по 5-6 підходів, коли вони були маленькі, а коли я була в декреті, для того, щоб вони любили читати, потім вони підросли, і я поставила собі на меті читати від 25 до 50 і більше сторінок щодня, для того, щоб діти могли швидко книжку за книжкою читати, щоб зберігався у них той інтерес до читання, сюжет, а щоб вони переживали разом з героями книжок. Бо якби я читала сторіночку, а потім ще сторіночку, а потім ще сторіночку, дітям було б нудно, вони втрачали б до того цікавість. Це ж не мультик, який швидко розвивається, це книжка. І її теж потрібно читати досить швидко, щоб діти не втрачали перебіг тих подій.
Ну і далі так можна було продовжувати. Ну і щоб мислили, а це означає, що ми на величезну кількість тем розмовляли як з дорослими, з маленькими дітьми. І ось коли у нас є оцей перелік, ми його притримуємось, оце і називається відцифрувати. Якщо у нас немає того переліку, наприклад, да, я хотіла, щоб мої діти були здоровими, значить загартовані, як один з варіантів. Загартовані буває різне повітрям, температура в кімнаті була певна, прогулянками, їх було багато, багато годин, там занурюванням в воду щодня і тому подібне. І це далося в знаки, тому що, наприклад, у нашої доньки в певний момент часу лікарі сказали, що імунітет у неї так собі, а щось з цим потрібно робити. Але я з народження вже це робила, і потім я посилила просто якісь дії, які я робила в напрямку загартовання, наприклад. І можу сказати, що зараз вона вже доросла і майже не хворіла. І лише тому, що у мене колись був пунктик на те, що діти мають бути здоровими. І я думала, як я можу того досягнути. Тож, яку б ми не взяли з вами тему, заробляння грошей, створювання стосунків, виховування дітей, завжди має бути якийсь перелік відцифрованих, тобто точно позначених якихось моментів, які ми можемо перевірити. Ми так робимо чи не так робимо. Ці три принципи дадуть вам змогу правильно перелаштувати своє мислення на те, що таке планування. Довгострокове, короткострокове, тобто завжди, завжди фокус нашої уваги на тому, що дійсно важливо. І нам треба цьому навчитися. Другий принцип. Буремне життя, головна ціль, тримаємось тут завжди, але саме планування щодо дій, які потрібно зробити, щоб досягнути тої великої цілі, головної, да, плануємо дуже гнучко, бо все може змінитися, і короткостроково. Третій принцип. Відцифровуємо і перевіряємо, чи рухаємося ми взагалі в тому напрямку, бо коли ми такі, ми хочемо класних стосунків з дітьми, а ми на них кричимо, ми не туди рухаємося. Тобто повертаємося на крок вище і думаємо, які дії треба робити, щоб досягати класних стосунків з дитиною. Там, що мені з собою треба, можливо, зробити, щоб бути збалансованою, врівноваженою, не зриватися і тому подібне. Гнучко, короткостроково і дивимося, як це впливає на довгий результат і відцифровані речі, чи ми туди рухаємося, чи не туди рухаємося. Про планування можна говорити дуже багато. І ще раз нагадую, що ось це відео про маленьку четвірку як дуже зручний інструмент щоденного планування. Сьогодні ми говорили з вами про три принципи, які, якщо ми застосуємо, дозволять нам правильно фокусуватися і перевіряти, чи ми рухаємося в тому напрямку, який веде до досягнення нашої мети. Якщо ще хочете більше про це знати, долучайтеся, будь ласка, до великої спільноти людей, які разом зі мною один раз на рік найближчим часом планують наступний рік. Це тренінг, він називається «Чарівна новорічна майстерня». Я проводжу його багато-багато років. Лише один день, який ми можемо сфокусуватися на найголовніших речах, що не працює, що працює, і разом під моїм керівництвом, крок за кроком, спланувати наступний рік, так, щоб додати до того життя, яке ви живете зараз, до тієї рутини, яка у вас є, Ті речі, на які справді треба звернути увагу, і ви зможете це зробити, і навчитись цьому можна на тренінгу «Чарівна новорічна майстерня». Внизу під цим відео у вас є посилання на чарівну новорічну майстерню. Переходьте, купуйте. А ще бонусом Різдво ж на носі, а значить дива, а значить завжди різдвяні знижки, а значить навчитися планувати і значно покращити наступний рік свого життя можна за дуже-дуже приємною ціною. Чекаю на вас на тренінгу «Чарівна новорічна майстерня». А ще коментуйте і пишіть отут всі ваші найулюбленіші способи планування, що для вас круто працює. До зустрічі!